Чи є можливість для українців, які виїхали за кордон, які втратили все, мати онлайн дохід, заробіток і жити там, де вони, там, де їм подобається?
Давай, знаєш, що почнемо? Люди в Україні, особливо чоловіки, я вважаю, більшості чоловіків досить важко, бо все життя щось будував, будував, дійшов до чогось серйозного, тебе вже всі знали, поважали, ти був кимось, в тебе був рух в житті, якісь цілі і так далі, в якийсь момент це все руйнується. І я зрозуміло, що коли ти доходиш до чогось, ти перепробував раз, два, десять, двадцять, ти, в тебе вже майже там всі соки, і на якійсь плюс-мінус останній там спробі в тебе все вийшло. І тут виходить так, що в Україні все залишається, у тебе житло, там, машини, ну все, що було, бізнес. Ти опиняєшся в країні, де в тридцять плюс сорок плюс п'ятдесят плюс років треба вчити мову, треба вчити нову культуру, десь йти на роботу. Я знаю купу чоловіків, які були директорами заводів, власниками, великими бізнесменами, і тут їм кажуть з джоб-центра йти підлогу підмітати, чи навіть та будь-який найм для них вже майже неможливий. Ну дуже важко йде. А у жінок плюс-мінус та сама історія. Типу так, як можна стартанути в бізнесі з Україною, так, як можна розвиватись в Україні, а тут це все абсолютно інакше працює.
На жаль, так.
Коли ми з цим стикаємося, перше, що кажуть українці, давай бізнес відкривати. А коли відкривають бізнес, оказується, що тебе трати, втра-, втрат більше, ніж взагалі можливий самі навіть очікуваний прибуток, розумієш?
Так. Ніж прибутком.
І а, ну, вже ми набили на цьому шишки, я так само пробував і одну, і третю, і п'яту, і десяту історію. Мені, якщо чесно, не дуже хотілося повертатися в бізнес онлайн, тому що ну, ти постійно в телефоні. Це така собі історія на психіку. Але коли ти стикаєшся з реальністю тут, ти розумієш, що все інше тобі на психіку дасть ще більше. І ще плюс це постійно, що в тебе грошей немає, і ти навіть не можеш спланувати, як тобі жити далі, це просто треш. Плюс штучний інтелект, роботи, це вся історія. Ти йдеш на щось вчитися, от я був в Лондоні, спробував піти вчитися на графічного дизайнера, і я вже на другому місяці поняв, що це гібла ідея, бо вже штучний інтелект робить це те саме, що я годинами роблю, він робить секунди, і не гірше, а може ще й краще.
Малює. Не гірше.
І це ж тільки початок, далі буде ще більше. Я цю всю ідею закинув одразу, і а, я почав повертатись в онлайн, знов завів блог, почав, ну просто що я знаю, в мене є навик, як це все робити. А, робив блог, розкручував це все, і я ніколи не робив ставку на заробіток а, від монетизації, ця вся історія, це дуже мало, це взагалі на великі гроші. А, завжди є продукт, який треба комусь продати. Якщо ти не замітиш, а ти не замітиш, а, всякі реклами на автобусах, бікборди, флайера, ти вже на це не дивишся. Навіть по телебаченню цю рекламу, вона фоном. А гроші туди йдуть колосальні. Зараз весь, а, вся реклама, весь маркетинг, все переходить в онлайн, бо люди де все життя, весь день в телефоні.
Так.
Ясно навчитися на цьому заробляти. Тобто залежність від телефону і від соцмереж буде далі ще більше. Люди будуть цьому тикатися більше і більше, і далі це, на жаль, перейде взагалі в віртуальну реальність. Люди будуть сидіти в шоломах чи в очках, і у них просто постійно буде там тут Інстаграм, тут Тікток, тут повідомлення. Я взагалі не знаю, як це людський мозок витримає, але ми до цього йдемо. І у тебе є два варіанти. Або на це плюватися і казати, фу, за що нам це надо, дурачки, сидять онлайн.
Або йти в ногу з часом.
Або адаптуватись, хочеш ти, не хочеш, адаптуватись, прилаштувати, навчитись цьому і заробляти на цьому. Я знаю, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх – це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.
Правильно повторюючи дії.
Правильно повторюючи дії, чітко.